Дві жінки, які обрали нібито чоловічі професії і досягли успіху. Ліза Тіле, двадцять шість років, пілоткиня. Уже в п'ятнадцять вона знала, що хоче літати. Натхненням для Лізи став її брат, який теж працює пілотом. Щоденні подорожі в екзотичні місця – лише частина її роботи. В інший час пілотам доводиться постійно вчитися.
Man hat immer wieder Simulator-Checkflüge oder auch Checkflüge im richtigen Flugzeug und da muss man sich immer wieder vorbereiten und lernen, dass man alles aktuell hat und die Dinge weiß.
У нас постійні навчальні перевірки на симуляторі, а також навчальні рейси на справжньому літаку. Тому потрібно щоразу готуватися і невпинно вчитися, щоб весь час бути в курсі усього найактуальнішого в нашій сфері.
Und ich glaube, so das ist die größte Herausforderung, dass man da immer wieder neue Dinge.
Пілоткинь у всьому світі не так вже й багато. З майже ста вісімдесяти тисяч пілотів у всьому світі лише п'ять відсотків жінки. У німецьких авіакомпаніях це шість відсотків. Багатьом все ще незвично бачити жінку в кабіні літака.
Die Reaktion der Passagiere ist schon durchweg positiv, aber es gibt auch welche, die sehr überrascht sind, wenn dann vorne beim auch Verabschieden ein Mädchen steht und Tschüss sagt.
Реакція пасажирів зазвичай дуже позитивна, але є ті, хто злегка здивований, коли перед виходом з літака на місці пілота стоїть дівчина.
Da gucken schon manche so zweimal hin, aber ja, die sind alle positiv überrascht.
Вони по кілька разів обертаються, дивляться, але вони всі приємно здивовані.
Упередження й гендерні кліше існують у багатьох професіях. З цим зіткнулася і Сандра Гегеман. У тридцять років вона отримала диплом із спеціалізацією машинобудування, а потім вирішила спробувати себе в ремеслі й стала теслею.
Ähm, ja, das häufigste Vorurteil ist, denke ich, eben einfach, dass äh, wir zu schwach sind, um irgendwelche Sachen zu tragen.
Найпоширеніше упередження, мені здається, це те, що ми занадто слабкі, щоб тягати важкі речі.
Genau. Und ähm, ja, hier in der Werkstatt weiß eigentlich ja jeder eben, was wir tragen können oder nicht.
У майстерні всі знають, на що ми здатні, а на що ні.
Bei Kunden ist es halt total gemischt.
З клієнтами трапляється зовсім по-різному.
Da gibt's ähm, einmal die Kunden, die, äh, ja, die achtzigjährige Kundin, die auf uns wartet, um die Ecke guckt und fragt, kommt da noch ein Mann?
Одного разу вісімдесятирічна клієнтка кілька хвилин виглядала за кут і питала, чи прийде ще чоловік.
Und äh, ja, fragen, weiter fragen und gar nicht glauben, dass wir das jetzt als zwei Frauen irgendwie machen sollen. Ja, dann gibt's halt eben auch die, die das auch eben total bewundern.
А є й ті, хто цим захоплюється.
Also wir wurden schon abgeknutscht von irgendwelchen äh, Frauen, die ähm, total glücklich darüber sind und gerührt sind, dass wir das machen und dass wir das so toll machen.
Нас вже не раз жінки розціловували. Вони були просто щасливі і зворушені тим, що ми це робимо, і що в нас все так добре виходить.
Und also da gibt's ganz viele verschiedene Reaktionen, wirklich.
Сандра – одна з тих небагатьох жінок, які зважилися здобути професії, що традиційно вважалися чоловічими. Як і пілоткинь, жінок, які займаються теслярством у Німеччині, лише шість відсотків. І причина тут не в обмеженнях, пов'язаних з навчанням, їх немає. Багато компаній були б раді навчати більше дівчат, якби вони самі приходили.
Also unter den Kollegen hier in der Werkstatt würde ich nicht sagen, dass das eine andere Wahrnehmung ist oder dass ich hier anders behandelt werde.
Я б не сказала, що хтось із колег мене інакше сприймає, або що хтось до мене ставиться по-іншому. Але в цій майстерні завжди були жінки.
Ähm, hier sind aber auch schon immer Frauen eigentlich gewesen.
Завжди було так, що тут навчали теслярству як чоловіків, так і жінок.
Also es zieht sich immer durch, dass es äh, weibliche Auszubildende gab und ich glaube, dass es hier einfach normal ist und wir das gewöhnt sind und das gar nicht komisch ansehen.
Думаю, що це просто стало чимось абсолютно нормальним. Ми вже звикли до цього і нам не здається це чимось смішним.
Den Beruf machen zu wenige Mädchen, weil der Beruf doch noch viel von Klischees geprägt ist, dass es nur männliche Kollegen vielleicht können und es gibt dazu auch einfach zu wenig Informationen in der Schule.
У цій професії дуже мало жінок, тому що все ще живе стереотип, що це під силу лише колегам-чоловікам. І просто нам занадто мало розповідають про це у школах.
Im Jahr zweitausendneunzehn sollte es auf jeden Fall selbstverständlich sein, dass auch Frauen Piloten sein können.
У дві тисячі дев'ятнадцятому вже само собою зрозуміло, що жінки теж можуть бути пілотами.
Das sollte es eigentlich keine Vorurteile mehr geben dürfen.
Ліза і Сандра сподіваються, що з них братимуть приклад все більше дівчат, і не лише в Німеччині.